Тема уроку – розв'язування вправ на перерізи циліндра і конуса. Хід уроку. Спочатку повторення. Які фігури утворюються у перерізах циліндра та конуса? Пригадати треба. Далі, пригадайте формули для обчислення площ повної і бічної поверхонь даних фігур. Тож почнемо з першого запитання. Перерізи циліндра. Які можуть бути фігури? Прямокутник, круг та еліпс. Перерізи конуса. Рівнобедрений трикутник, еліпс, парабола та круг. Далі. Циліндр. Площа бічної поверхні 2πrh. Площа повної поверхні 2πr в дужечках r плюс h. І так само дві формули для обчислень площ бічної і повної поверхонь конуса. PL R1 плюс R2 і PR R плюс L. Це все матеріал попереднього уроку, тому я сподіваюся, ви це все пригадуєте. І так, переходимо до розв'язування задач. Задача під номером 1. Записати. Висота циліндра дорівнює 5 см, а діаметр основи 24 см. Знайдіть відстань від центра однієї основи циліндра до точки кола другої основи. І так, дивимось на малюночок. У нас є циліндр, в якому ОО1, подивились сюди, висота. Висота у нас є 5 см, записали. АБ діаметр, діаметр основи 24 см. О1Б відстань від центра однієї основи циліндра до точки кола другої основи. Треба знайти відстань О1Б. Ну, тут негарно позначена, точка Б десь має бути отут, О1 безпосередньо на центрі верхнього кола, верхньої основи. Тоді розв'язання. З чого починаємо? Починаємо розглядати трикутник ОО1Б, у якому кут О прямий 90 градусів. Сюди звертаємо увагу. Далі, що бачимо? ОБ дорівнює радіусу, дорівнює половині діаметра 1 друга АБ. 1 друга АБ – це 1 друга на 24, 12 сантиметрів. За теоремою Піфагора знаходимо ту відстань із цього самого трикутника О1Б, дві крапочки. І використовуємо теорему Піфагора: О1Б квадрат дорівнює ОО1 квадрат плюс ОБ квадрат. Далі для того, щоб позбавитись від квадрату, знаходимо чисту відстань О1Б дорівнює корінь квадратний. Записали формулу, підставили всі числа і знайшли корінь, виходить 13 см. Отож відповідь О1Б дорівнює 13 см.
Тепер розглянемо задачу під номером 2 на переріз конуса. І так, задача 2. Знайдіть радіус основи та висоту конуса, якщо його твірна дорівнює 18 см, а осьовий переріз конуса є правильним трикутником. Тобто подивились, ось осьовий переріз, САБ правильний трикутник, що означає, що всі сторони у нас однакові. СА дорівнює АБ дорівнює СБ. Записали умову, дано конус, в якому СА твірна конуса, СА 18 см. Далі. Що бачимо? САБ осьовий переріз, САБ той самий правильний трикутник, в якому СО висота, АО радіус основи. Подивились сюди, вожу мишкою, радіус основи є, висоту бачимо. Треба знайти СО і АО, тобто радіус і висота у нас невідома. Розв'язання, з чого починаємо? Розглядаємо правильний трикутник САБ, в якому у нас СА дорівнює СБ і дорівнює АБ, оскільки трикутник правильний. У нас всі відстані однакові, подивились уважно, 18 см. АО у нас дорівнює половині АБ, оскільки тут у нас діаметр, тут радіус. Радіус дорівнює половині діаметра. Отож, АО дорівнює 1 друга АБ дорівнює 1 друга на 18, це 9 см. Далі розглядаємо трикутник САО. Він прямокутний. У ньому СО – це висота. І за теоремою Піфагора ми її знаходимо. Дивіться, СО дорівнює корінь квадратний СА квадрат мінус АО квадрат. Підставили числа. СА у нас з умови 18, АО із попереднього пункту, що ми тільки що знайшли, 9 см. Підставили, порахували 9 коренів з 3 см. Отож, маємо відповідь. СО дорівнює 9 коренів з 3 см з другого пункту, з першого пункту, АО це 9 см. Задача розв'язана. Далі пропоную самостійно опрацювати задачу під номером 3. Будь ласка, так само розберіться щодо умови, що звідки знаходимо. Будь ласка, запишіть так само цю задачу і розберіть її самостійно. Домашнє завдання до цього уроку – це дві задачі. Домашня задача 1, домашня задача 2. Це виконати, надіслати у завданнях. Далі дві інтерактивні вправи на повторення. До конуса ось є посилання, ось принт-скрін до самої вправи.
Ви переходите за даним посиланням, воно вас направляє ось сюди, і тут ви встановлюєте відповідності. У завданнях все є. Безпосередньо можна перейти також за QR-кодом, я до двох вправ їх вставила. І те саме на циліндр. Тут є посилання, циліндр та його елементи, будь ласка, або QR-код, або переходимо за посиланням і згадуємо циліндр та його елементи. За результатами надіслати скріншоти пройдених вправ та розв'язання двох задач. І також з підручника. Це повторення параграфів. Параграф 20 тіла обертання, сторіночка 181. І параграф 21 конуси 191 на повторення. Повторити, продивитись, перечитати.